Друзі, всім доброго, нарешті сонячного дня. У нас сьогодні гарненька погодка, вийшло сонечко, але трішки ще вітряно і температурка, мабуть, десь плюс п'ять. На вулиці ще прохолодно, ще в затінку ще не розтав сніг. А я сьогодні роблю бічне провітрювання на іншу сторону. З цієї сторони ми зробили відразу, тому що у нас основний вітер з цієї сторони. Тобто оставляти неприкидану плівку, у нас би вона просто полетіла. Тому що вчора, а позавчора, вчора більш-менш, позавчора були такі вітра, що, чесно кажучи, я тут до часу ночі чергував, ходив, виглядав, тому що якось перший вітер м- страшно було. І вітер такий ураганний був. Ну нічого, ми, в принципі, пережили його добре, без, слава Богу, без втрат, без ніяких казусів. Все пройшло в нас чудово.
Що по бічному провітрюванню хотів би сказати? Саме перше, і це воно у нас зроблено, сама штанга зроблена з арматури. Чому з арматури? Може хтось скаже, там треба було взяти трубу, ще щось. Друзі, все прекрасно розумію, можливо, було б і краще, але чому з арматури? Тому що вона в мене є в наявності. Ми коли купували теплицю, в ній було п'ять чи шість поперечних, поперечних рядів арматури. Я зробив тільки три. Тому якби ще в мене трішки є арматури, і я вирішив її використати на бічне провітрювання, щоб не купувати трубу. Труба, це, считайте, рахуйте, шістдесят метрів труби. Якби лишні затрати нам не потрібні. Як все вийшло? Вийшло все досить, досить таки добре. Все це зварено з арматури. Єдине, сюди уварив кусочок трубки, щоб можна було через неї фіксувати оцю корбу. Все банально, дуже просто. Прикрутив отакий ось брус дерев'яний через проставочку. Також для того, щоб можна було фіксувати, фіксувати, ось, допустимо, потрібно нам, одною рукою незручно, допустимо, потрібно нам отак підняти і зверху зафіксувати. Ну, це потрібно вийняти арматуру і ось сюди вставити. І все, і у нас зафіксовано. Тобто в будь-якому положенні корба або зверху, або знизу фіксується між рейкою і стовпчиком. Закрию назад. Так, і ще, що, що дуже потрібно, це оці ремені. У нас ремені це з автомобіля, паски безпеки. Товариш підігнав. І через кожен, через один стовпчик ми прикручували ремені. Для того, щоб оцю, оцю арматуру не тріпало вітром. І я вам скажу, з такою погодою, з вітряною, оці ремені дуже гарно відпрацювали. Арматура, виходить, що вона е, зажата між доскою і ременем. Ремень натягнутий гарно, але арматура, коли розкручується, вона сюди пролазить спокійно. Тобто ніде не застряє, все гаразд.
Фіксували ми, до речі, фіксували плівку. Бачите, така червоненька штучка — це е, труба теплого полу. У нас е, діаметр арматури десятка, і труба теплого полу розрізав, е, розріз, робив розріз і вирізав, мабуть, десь міліметра три-чотири, щоб, щоб її натягти сюди. Тому що якщо просто розрізаєш, то вона не налазить. Вона дуже товста, і її, її вдіти потім на арматуру дуже важко. Ми і розігрівали в, в гарячій воді, але все одно це, це незручно. Так що, друзі, все працює, працює добре. В принципі, бічне провітрювання, ну, я думаю, літом воно буде нам дуже-дуже потрібне. Так що, всім успіхів, всім гарного дня. Пока-пока.